Після прогулянки цим чарівним районом я вирушила до пивоварні Heineken. Вона розташована неподалік від центру, і це був мій наступний запланований пункт. На вході мене попередили, що квиток потрібно придбати онлайн. Чесно, це виявилось складніше, ніж здавалося. Після п'яти спроб нарешті вдалося його купити. Я обрала екскурсію англійською мовою, яка тривала дві години. І ось що я скажу: це було справді круто. Чому? Тому що музей Heineken поєднує в собі історичну частину та інтерактивні елементи. Тут усе зроблено сучасно і захопливо, багато голограм, відео та креативних рішень. Нудьгувати точно не доведеться. Екскурсія розділена на кілька тематичних секцій, і в кожній з них працює окрема команда гідів. Особливо запам'яталася частина про процес приготування пива. Нас завели до спеціально обладнаної кімнати з екранами, де створювалось враження, що ти знаходишся всередині келиха з пивом. Це було неймовірно вражаюче. В інтерактивній зоні можна було зробити веселі фото та відео. Я зняла одне з них, і це точно залишиться пам'яттю на все життя. Після закінчення екскурсії всі гості могли спробувати пиво, включене у вартість квитка. Ця частина виглядала як міні-клуб із музикою, специфічним освітленням та атмосферою вечірки. До речі, квиток обійшовся мені в двадцять п'ять євро, і я вважаю, що це абсолютно виправдана ціна за такий незабутній досвід.